Із низкою нагород повернулися наші хортингісти з традиційної олімпіади бойових мистецтв. Змагання проходили 24 березня у Києві. Незважаючи на негоду, до участі в олімпіаді долучилися понад 1000 представників різних стилів бойових мистецтв. Проте черкасці ще раз довели – рівних їм немає. Про деталі у наступному сюжеті.
Наприкінці березня черкаські хортингісти продемонстрували свою майстерність на традиційній олімпіаді бойових мистецтв. Змагання проходили у столичному палаці спорту.
Эта олимпиада, она также признана и в Китае, потому что аналогов в мире нет такое смешение, да, скажем так, разных стилей. В этом году, естественно, наша команда выступала не первый раз на этой олимпиаде, и эта олимпиада, скажем так, является не просто соревнованием, а, скажем так, также возможность и путевка в жизнь, да, для ребят засветиться где-нибудь, да.
До участі у змаганнях долучилися понад 1000 учасників із 22 країн світу. Міжнародна олімпіада бойових мистецтв – найпрестижніші змагання сезону. Минулоріч вони були занесені до книги рекордів Гіннеса.
На наше впечатление – это море позитива. Конечно, мы увидели, что еще нужно работать. Наоборот, не расслабляться, наоборот, надо налегать. Вот, потому что конкуренция растет. И это было заметно, когда мы туда приехали, да, увидели ребята уровень подготовки, количество бойцов и насколько изменились поединки, насколько они стали более качественно технические.
Незважаючи на сильну конкуренцію, черкасці таки спромоглися зійти на п'єдестал першості. Золото у категорії до 70 кг виборов Сергій Рюсняк. У ваговій категорії до 82 кг срібним призером став також черкасець Іван Нестеренко. Бронзовим призером змагань став ще один наш земляк Антон Сіліжницький.
Сильные ребята очень. Там интересно было то, что было представлены разные виды. То есть они не похожи, не то как под копирку одни и те же. К примеру, на первом бою попался боксер, на третьем бою был боевой самбист, на втором бою был борец, а на четвертом вообще таец вышел. Ну вот, все были разные.
Змагальники визначали кращих одночасно на 10 килимах. Незважаючи на велику кількість учасників, змагання тривало усього один день. Проте зійти на п'єдестал першості вдалося небагатьом.
В чем тут интерес, что в этих соревнованиях могли принять не только чемпионы титулированные, но и обычные спортсмены, которые хотели заявиться и поучаствовать в этих соревнованиях. И, конечно, были и такие команды, которые приехали, привезли 20 человек, уехали ни с чем. Но, к сожалению, так бывает.
Сьогодні черкаські хортингісти активно готуються до наступних стартів та удосконалюють своє бойове мистецтво. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Спорт.